Одна маленька помилка – і відпочинок в Єгипті зіпсований, а замість засмаги – штраф, лікарня або навіть бан від готелю. Не зачіпайте корали, вони кусаються. Ну не самі, але якщо торкнутися, можете отримати опіки або подряпини. А ще за знищення коралів шалені штрафи, так що милуйтеся здалеку. Не годуйте рибок, вони тут на дієті. Вони, звісно, оцінять, але може приплисти їхній більший друг – рифова акула, а це вже не так весело. Не беріть напої з льодом поза готелем. Лід у місцевих кафе як лотерея, або освіжає, або знайомить вас з місцевими аптеками. Так що краще замовляйте напої без додаткових сюрпризів. Не фотографуйте військові об'єкти. Навіть невинне фото біля поліцейської дільниці може закінчитися довгою розмовою, а то й конфіскацією телефону. Краще робіть селфі з пірамідами, їх поки що фотографувати дозволено. Не ведіться на безкоштовні сувеніри. Якщо вам щось дарують на вулиці, через хвилину будуть вимагати за це гроші. Браслет на руку, фото з коброю, навіть щасливий камінчик – все це не просто так. Відмовляйтеся з усмішкою або будьте готовими викласти пару доларів за несподіваний шопінг. І пам'ятайте, вилізти на верблюда безкоштовно, а от злізти доларів сто п'ятдесят може коштувати. А у вас все завжди йде по плану на відпочинку? Поділіться.